В першу чергу я хочу сказати, що так склалося в історії України, що наш народ завжди бореться за своє виживання. І той період, в якому жив Данило Нечай, героєм якого він був, це була національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. І це був дійсно визначний та вагомий період для нашої історії, адже в першу чергу наш народ показував, що він ніколи не буде ніким підкорений, він не буде поневолений, він буде боротися за те, щоб бути вільним і щоб бути господарями на своїй землі. І Данило Нечай один із таких провідних людей, які несли цю ідею в український народ тоді. Ще з молодих років він потрапив на Січ, де навчався військового мистецтва, і там в 1647 році він познайомився ще вже з Богданом Хмельницьким. Він був вірним йому соратником та поціновувачем ідей, але при цьому він ніколи не боявся йому суперечити. Якщо йому щось не подобалося, чи він бачив, що це не йде на користь нашому народу, він завжди міг поставити шаблю проти Хмельницького. В 1648 році, коли почалась національно-визвольна війна, він пройшов всі гущі битви з Хмельницьким. Це битві під Холодними Водами, Корсунем, Пилявцями. Брав на той час замки, побудовані за європейською технологією, які вважалися нездоланними. І в 30-річному віці, доволі молодому, в 1649 році він отримує чин полковника. Він отримує чин полковника і стає намісником в Київському, а потім вже брацлавським полковником, очолюючи цілий полк. І в 1650 році, коли був підписаний Зборівський мирний договір, після останньої битви з поляками, йому не подобається цей договір. Він бачить, що поляки повертаються в свої маєтності. Хмельницький дає забагато волі полякам, і він не згоден з цим. Він підіймає проти поляків бунти. Він збирає козацькі ватаги і виганяє назад польських намісників, які за договором прийшли в українські маєтності знову. Тоді польський король навіть пише польському королю, щоб він наказав гетьману зрубати Нечая на голову, адже він не дотримується договору. Але Хмельницький не йде на поводу короля, і він розуміє, що Нечай, як вірний йому соратник і воїн, він буде вірний і буде допомагати йому ще в майбутніх битвах.
При цьому сам він був людиною доброго гумору, він був бунтівником, бунтівником характеру, він був революціонером. Коли він переписувався зі своїми ворогами, він не боявся їм різко відповідати. Коли в одному з листів такого польського полководця Лянцкоронського, коли той йому писав, що ми прийдемо в Брацлав, ми заберемо твій дім, ми заберемо твою столицю. Він відповів йому: приходьте, приходьте в мій дім, приходьте, у нас є добрий мед, у нас є вино, а також у нас є ще сотня гармат і бочки з порохом, ми будемо стріляти на здоров'я. Тобто він не боявся своїх ворогів, вороги боялися його. Вороги боялися його і до смерті, і після смерті. І що саме головне, в Польщі його навіть вважали більшим ворогом державі, ніж самого Хмельницького. І коли в 1651 році, в лютому місяці, поляки очолили похід проти Гетьманщини, тогочасної нашої держави, першим, що вони, коли почув один із полководців польських, що в Брацлаві знаходиться Нечай, він не пішов на Хмельницького. Він зрозумів, що потрібно знищити Нечая, потрібно знищити символ української свободи. І польське військо відправляється на наші терени. Ну, наші терени тоді були прикордонними. Взагалі Нечай очолював, він був якби прикордонним полковником, і він очолював одну з таких найважливіших територій, де постійно точилися бої. І коли, прийшовши на цю територію, польське військо підійшовши, Нечаю це повідомили, він відправляється до Красного, щоб прийняти бій. При цьому він не знає, які сили проти нього були згуртовані. Він приходить до Красного, відправляє свої розвідувальні загони в сусіднє село, але поляки вже там чекали. Поляки під корінь вирізають все село разом із жителями місцевими, щоб ніхто по-доброму не повідомив Нечая про те, що на нього насувається така навала. А брацлавські основні війська, вони не встигають просто підійти до Красного. І тут вони зустрічають, козаки зустрічають нерівний бій. Бій поляки підійшли вночі, коли всі спали. Тобто вони вриваються в Красне, вони вирізають козаків, мирних сонних козаків. І, як згадував один із польських, тогочасних польських вояків, який брав участь в своєму щоденнику, згадував, він брав участь в тій битві, він згадує, що він бачив Нечая, як той вибіг з будинку в одній сорочині. Він хапнув шаблю, скочив на коня і почав молотити ворога. Він хотів врятувати своїх людей. Він дістав пірнач і намагався очолити останню оборону. Але На жаль, отримавши поранення, які були несумісні з життям, він не зміг далі продовжувати битву. За одними взагалі даними кажуть, що він помер від кулі. За іншими те, що він був сильно поранений в бою, і козаки відтягнули його тіло. Але що саме таке цікаве, навіть в такому нерівному бою козаки трималися як мінімум десь 5 днів, тому що на третій день тільки поляки змогли добитися до тіла Нечая. Козаки його витягнули, віднесли в місцевий храм, де проводили панахиду. Поляки вірвалися туди, вирізали козаків, які охороняли тіло, вбили священників, порізали тіло Нечая і викинули його в річку. Взагалі постать його легендарна і багато оспівується в народній творчості, його всі згадують. І за цими даними козаки змогли врятувати голову Данила Нечая. Бо тіло було викинуто в річку, вони віднесли цю голову сюди, між Черемошним і Красним. Тут знаходилося ще 6 курганів. Це були скіфські могили, і вони з такою думкою, що не будуть думати поляки, що тут похована голова Нечая, вони поховали його в цю скіфську могилу. Вже потім, в 1885 році, тут проходили розкопки на нашому місті, і були знайдені три могили: дві давніх скіфських і одна прадавня, можливо, Нечая. Голову, за даними, не було знайдено, але був знайдено скелет коня. Ймовірно, коня Данила Нечая, яку за козацькою традицією його коня ховали з козаком. Ця людина, вона є сакральною для нас. Це місце є сакральним, символічним, адже здавна ми боремося. І хоч ворог у нас зараз інший, вже не поляки, вже кацапи, але прагнення бути самими господарями на своїй землі залишається в нас досі. І дух Нечая живе в кожному українці досі. Його ім'ям названі вулиці, його ім'ям названа бригада Національної гвардії України, яка зараз захищає нашу землю. І його слава точно не вмре і не загине ще багато століть, років і буде жити серед нащадків, якщо ми будемо її пам'ятати. Будемо пам'ятати і нести славу українства, українського війська в світі. Слава Україні!
Героям слава!